Що ми купили з Сонею в крамничці на чотириста тридцять дві гривні. Бачите, ось сир я переклала на наш язик і ціни переклала на гривню. Бачите, да? От цей маленький шматочок, ось він. чотири п'ятдесят два лева, це виходить дев'яносто дев'ять гривень сорок чотири копійочки. Там його всього двісті шістдесят два грами. Далі ось такі сосисочки, три штучки, нас троє, тому кожному по одній сосисочки вистачить. А, виходить два нуль один лев, це виходить сорок чотири двадцять два. Далі рухаємося. Напій, покажи, будь ласка, напій. А, вийшов він три літри, ось ми його по дорозі пили. Він е, хімікатний, я не раджу, е, хто буде тут. Е, ну, якщо у когось з грошима не дуже, то можна і взяти. Но ліпше такого не робити. Ми взяли на пробу, бо не знали. Там вони були різні. Лимонад був, да, Соня був, апельсин був, Кока-кола був і ще вишня був.
Лайм. Кока-кола. Вишня.
Да. Ми взяли малинку, забирай, три літри його. І він нам вийшов, от, бачите, один п'ятдесят п'ять лева або тридцять чотири гривні, це за три літри, це дуже дешево, я рахую. Е, так, яйця. Яйця, я вважаю, що це непристойна е, зовсім ціна для десятка яєць. Ми рахували номером шість коробки, виходить е, трішки дорожче, там небагато, різниця маленька, але є. Ліпше взяти десять штучок в коробці, бачите, ось жодне яйце не розбилося по дорозі, хоча ми далеко по горам скакали, гуляли. Коротше, да, ще, ще загубилися по дорозі, навігатор вмикали, яйця вийшли три сорок лева або майже сімдесят п'ять гривень.
На лошадях.
Шкура дьорство, я так рахую. Майонез, майонез ось такий, я не знаю, смачний чи ні. двісті грам, така коробочка. Ну, нам вистачить, я буду потрішечку його додавати кудись, не знаю, куди, може в каші кудись, щоб, наприклад, гречка не була дуже, знаєте, з такою, ну, сухою, наприклад. Ось, майонез вийшов тридцять три гривні за двісті грам. Це ще, ну, знаєте, доволі нормально. Далі, після майонеза молоко. Ціна непомірна, як майонез, а висока. В два рази дорожча, ніж у нас в Україні. три відсотки жирності, прясне мляко, Верея, це, мабуть, фірма назва. Так, строк придатності до одинадцятого нуль сьомого, все нібито добре, тому що сьогодні двадцять третє нуль шосте, до одинадцятого нуль сьомого, да, як, якраз ми поїдемо звідси. Ось і молоко, бачите, скільки коштує молоко, сімдесят, сімдесят гривень сорок копійок, це жирність три відсотки і один літр, зазначено один літр.
Ось, і ось таке пиво взяла ще. Саме найдешевше, котре знайшла. Ось таке пиво, воно запечатане. Бачите, контроль першого відкриття стоїть, ось тут е, запечатано все. І тут у них зазначена ціна два дев'яносто дев'ять лева. Але, але ось тут на там пробито в чеку три п'ятдесят, в чеку пробито, це сімдесят сім гривень. Це помірна ціна, як на наш погляд, на українські ціни, які у нас в Луцьку зараз. Це помірна ціна. Але якщо брати десь в Велмарті або в А Т Б, коштуватиме дешевше по акції. Ну, тут акція, бачите, ось акція, а заробляють на таких, як ми, на туристах, заробляють і якісь там п'ятдесят этих левовських копійок, але заробили. І ось вийшло чотириста тридцять дві гривні, підсумок ми підбили, підсумок ось так. А для когось це може, знаєте, і невеликі гроші, може так здатися на перший погляд. Я вважаю, ну як на мене, для моєї сім'ї ми вийшли в шоці, що за чотириста тридцять дві гривні ми взяли ось. Так це ми не огірочка не взяли, не кабачка, я хотіла і а, картоплю, і а, посмажити там а, моркву взяти, і щось таке, там цибульку якусь, ну щось таке зробити, знаєте, і овочевий салат, але ну такі ціни, ви бачите, ми навіть хліба не взяли, не булочки, там булочки, якщо вони якісь такі, знаєте, здобна випічка, то там дуже дорого вона коштує. Ну, ми вже е, подивилися, скільки коштують яйця і молоко, тобто ви знаєте, скільки буде випічка солодка коштувати. Треба е, самим е, випічку робити, але ж ми приїхали сюди не жити на постійне П М Ж, а е, в подорож сюди як подивитися, відпочити, знаєте. Так що нам часу нема стояти і виготовляти то тісто і самим пікти хліб. Так що так, ну, самі робіть висновки, як вам ціни. Можете написати в коментарях, як вам ціни, який ви зробили висновок, для кого дорого, для кого дешево, для кого як. Пишіть свої думки. Все. До побачення на сьогодні все. А ми будемо сьогодні а, їсти цацу ми взяли, да? Ось цаца, ну покажи, Соня. Така рибка. От, я з ціни в угарі, ви знаєте, ну, лимончик поклали, а так вона коштує на наше оце сто грам вісімдесят вісім гривень. Це, тобто кіло вісімсот вісімдесят, вісімсот вісімдесят гривень за кіло. Ну, і вона така маленька, тобто вона з кишками йде, з головою, ось така вона, її ніхто не те саме, не потрає. Вона ось така, її береш, просто їж. Ну, мікрохвильовка тут не працює, я не знаю чому. Її треба збризнути лимончиком, мабуть, я поклала.
От, і купила Сонька собі за десять левів, взяла ось таку міцелярну водичку.
двісті двадцять гривень.
Да, десь двісті двадцять гривень на, на гривню. Буде користатися вже в Луцьку. І бабуся взяла собі ось такі чоботи. Ну, бабуся, не бабуся, а ми бабуся взяли. Ось, ми дали їй п'ятдесят євро, і вона нам дала здачу тринадцять. Ось, все. Отака у нас сьогодні вийшла прогулянка. Ось так ми їмо цацу, треба вичавити лимон. Ось так. Додаємо лимонний сік і пробуй, Даня.
Дегустация.
Як? Смачно?
Кисленько. Ну, такая обычная рыба.
Угу. Ну, подобається тобі?
Да?
Угу. Сідай, їж.
Ой, вона кисла.
Бачите, як стоїть піна? Це, мабуть, добре пиво, якщо так тримається довго піна. Осідає так повільно, повільно осідає.